Отже, ми з вами сьогодні говоримо про джерела українських фразеологізмів. Що таке взагалі джерело? Звідки воно пішло? Звідки цей фразеологізм з'явився, так? Так. Отже, фразеологізми в українській мові можуть походити з, по-перше, з живої народної мови. Тобто були якісь звичаї, були якісь події, виникла певна сполука слів, вона поширилася, сподобалася людям, їй надали якесь тлумачення, і так утворився фразеологізм. Ну, наприклад, дати гарбуза. Е, можливо, чули, існував звичай, коли хлопці сватались до дівчат, і дівчата, коли не хотіла мати з цим хлопцем стосунки, вона давала, виносила йому гарбуза. Дати гарбуза означає відмовити. Ага. Далі. Піймати облизня. Що означає? Згадуйте, ми з вами говорили про цей фразеологізм. Ні. Піймати облизня. Зазнати поразки або невдачі якоїсь, так?
Поразки.
Далі. З мови представників різних професій, тобто з певного виду діяльності. Ну, наприклад, на відмінно. Зробити щось на відмінно – це як?
Ну, типу,
Дуже добре зробити, так? Це з мови вчителів. Шито білими нитками. Якщо шито, хто шиє? Хто шиє? Кравець. Тобто з мови кравців або там шивців певних, так? От, це означає щось приховане, тому що коли ми по білому білим шиємо, цього не видно, так? Угу. Далі, як по нотах? Кажуть, зіграти як по нотах.
ідеально.
Ідеально. Це з якої професії? З музикантів.
Музикант.
Тут зрозуміло? Зрозуміло. Наступне це з чого? З античної міфології. Читали на зарубіжці міфи?
Так.
Чуть-чуть читали. От, а, і відповідно, щось уже знаєте, щось сьогодні з вами ще на уроці дізнаємося. Отже, з античної міфології, наприклад, дамоклів меч, що означає?
Не знаю.
Це якась небезпека, яка постійно нависає. Якщо не знаєте, включайте уяву. Меч. Що меч становить? Якусь загрозу, якусь небезпеку. Отже, це небезпека, правильно? Далі, прокрустове ложе.
Ужас.
Прекрасно,
Це певні рамки, які щось обмежують. Вимоги, правила до чого-небудь. Ага. Якісь вимоги певні, певні рамки, певні вимоги. Далі, що в нас? Золоте руно, так? Що означає?
Це м, дороге щось.
Не сприймаємо буквально.
Золоте руно.
Золоте руно.
Що таке взагалі? Руно це ж як ба- барана це.
Руно — це шерсть барана.
Це омріяна мета. Угу.
Ну, да, вже.
Тобто якась омріяна мета.
Ну, реально щось дороге.
Так. Угу. Далі. Може походити з Біблії, нести свій хрест. Це означає якесь випробування долі, так? Далі що в нас? А, де це воно? Блудний син. Блудний син – це той, хто збився зі шляху, а потім вирішив повернутися на правильну дорогу. Мається на увазі дорогу не як шлях, в смислі просто подорож.
О, то це доволі логічно, було вже ж в міфології дороги буде.
Мається на увазі життєвий шлях, так? Той, хто оступився в житті і вирішив виправити свої помилки. Оце блудний син. Далі. Земля обітована.
Це там, де добре.
Ну, але, ну, щось схоже на рай.
Там, де люди живуть.
Це якесь ідеальне місце, омріяне ідеальне місце, правильно. Із художньої літератури. Гидке каченя, наприклад. Некрасивий. Так, а, послухали лисичку і щуку кинули у річку. Це з байки Глібова. Як ви думаєте, для покар... Обманули, так, а покарання для щуки кинути її в річку, це як? Хороше покарання?
Та ні.
Ніяке, правда? Її не покарали. Тобто це означає, що?
Ну,
Якась хитрість, якесь непродумане рішення, так? Зрозуміло? Про джерела фразеологізмів зрозуміло? Зрозуміло. Так, дивіться, звертаю вашу увагу на ось ці фразеологізми, які походять з античної міфології, в принципі. А зверніть увагу на те, що коли у вас ім'я стоїть як присвійний прикметник Дамоклів, Гераклів, Аріаднова і так далі, ми пишемо з маленької букви. Угу. Але якщо буде меч Дамокла, нитка Аріадни, праця Сізіфа, то буде ім'я написано з якої вже букви? З великої. Запам'ятали? Тобто, коли ім'я присвійний прикметник, то з маленької, а якщо ім'я стоїть, власне, як іменник, то а, тоді буде з букви якої? Великої. Зрозуміло?